Повертаємось до нашого завдання уроку 17, завдання 02. Видаліть дублікати. За цей вид діяльності ви отримаєте відразу 2 бали. Тож я повертаюсь в вже створену нами табличку середовища Excel. Далі потрібно виділити дані всієї таблиці. Для цього ми натискаємо просто Ctrl і клавіша А. Ctrl натискаємо, А притискаємо. І далі заходимо в пункт меню «Дані». І в поточному меню обираємо «Удаліть дублікати». З'являється вікно, тут ми маємо вилучити дублікати з усіх колонок даної таблиці, тому активуємо виділення «Виділити все». І у нас прапорці встановлені біля назв кожного стовпчика. Натискаємо ОК. Після цього з'являється вікно, в якому описано, що вилучається 50 записів, які повторюються. Натискаємо ОК і прокручуємось нижче, щоб подивитись кількість записів. Кількість записів у нас 51. Тож тут ставимо курсор, вкладка «Головна», робимо виділення, щоб було видно, що у нас 51 запис. Відповідно, це завдання 02 виконано.